Всім привіт, з вами я, гіганотозавр44, і хочу сьогодні розповісти історію зомбі з собакою і з рослиною проти зомбі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я приступлю. Ось так виглядає стара версія цього зомбі з собакою. Ну, якась така версія недоработана. Ця версія, можна сказати. Раніше цей персонаж був в ранніх версії рослини проти зомбі. Ну ні, ну був в оригінальній ігрі, але потім його вирізали. Але ви запитаєте, так чому ж його вирізали, цього персонажа? Так от, собаку вирізали тому цього персонажа, тому що собаку не попадали горохи. Коли можна було вбити або грибами, або там іншими. Ну, він появлявся на нічній локації та й утренній локації. День. Є ось такий персонаж, який появився рослини проти зомбі Хорс. І він зовсім іначе виглядає. Ну, це не різні персонажі, тому що в них різні собаки, та й вони різно одіти, і у нього не весело язики. Та і що можна сказати? Цей зомбі був вирізаний, та й в наступних версіях ігри там він не появився не перший, ні другий, та й не третій, та й ще невідомо, що третя вийде чи не вийде, зараз вона в Америці є. Будемо чекати третю частину. Ну, що можна сказати, що цього персонажа була така цікава історія. Да, цікава така історія. І ось той зомбі, який появився, Plants vs. Zombie Horse, і ось цей, який був вирізаний, це, напевно, різні персонажі, тому що різні там у них собаки, але говорять, що у нього його змінили просто так. Ну, мені кажеться, що це не так. Та й вони зовсім іначе виглядають. Скажу, цікаво. Я думаю, що на цьому можна закінчити. Чи хочу сказати, що скоро вийде зборник історії, коли ну, якщо ви почнете якісь ще історію, то буде зборник. Ладно, з вами я, гіганотозавр44, всім пока, до нових зустрічей.